Сьогодні надзвичайно важливий день в криптовалюті. Вже в двадцять першій годині та двадцять одна тридцять вийдуть дуже важливі економічні новини, зв'язані з зниженням ставки. І сьогодні багато трейдерів, прикутих до моніторів, очікують, що буде відбуватися, куди піде криптовалюта. Ну а в цьому відео я хотів би сказати свою думку на рахунок цього. Тому що для мене новини — це є просто спосіб доставки ціну в певну область. І коли графіки вказують на якісь області, в основному і туди рухається ринок. І давайте я вам покажу, що я помітив на біткоїні, що мені говорить про те, що, скоріше за все, в наступні дні ми будемо рости. В першу чергу ситуація, яка є зараз. Як бачите, вона повністю відображає ситуацію, яка була в минулому. Однаковий низхідний тренд маємо локальний, знім, зйом хаїв маємо, що тут, що тут. І ситуація, яка в нас є зараз, повністю відповідає ситуації, яка була тут. І якщо повністю передивити ситуацію в минулому, візьму лінійку і побачимо, що нам хватило три дні для того, щоб вирости на десять відсотків. Якщо повторити оцей рух на сьогоднішній ситуації, можемо бачити, що біткоін нас може буквально за ті самі три дні подолати десять відсотків, установити all-time high, після чого ми можемо отримати якусь таку невелику корекцію, особливо на ефіріум та інших монетах. Тобто, якщо зараз слугувати тим, що показують наші графіки, скоріше за все, до кінця тижня ми можемо очікувати ріст. І цьому сценарію я закладаю вирогідність сімдесят відсотків випадків. Але є ще один негативний сценарій, але про нього вже сказав в своєму Т Г-каналі, який є в шапці профілю, підпишись.